Сьогодні у нас неймовірно апетитні смажені гриби, а смачні, ну просто пальчики оближеш. Грибна пора. Кожного дня із лісу приносимо білі гриби. А далі на каналі ще смачніше готуємо неймовірно смачні грибні страви, лісові гриби, польські лісові гриби. Ах, і смачні страви приготуємо на каналі ще смачніше. Як? Підписуйтеся на наш канал, і ми смакоту приготуємо разом з вами. Сьогодні у нас неймовірно апетитні смажені гриби, а смачні, ну просто пальчики оближеш. Приготуємо таку смакоту разом. Як? А легко і просто ось так. Чистимо, миємо, розрізаємо навпіл або на четвертинки, відваримо гриби у солоній воді. З моменту кипіння варитимемо їх 5-7 хвилин. На літр води додаємо повну чайну ложку солі. Через друшляк відціджуємо відварені гриби і будемо їх смажити на сковороді на розігрітій олії. Смажимо 2-3 хвилини гриби і відразу додаємо цибулю та моркву. І все це смажимо до готовності на середньому вогні. Неймовірно смачні смажені лісові гриби із цибулею та із морквою. Такі лісові гриби можна їсти як окрему страву та подавати до будь-якого гарніру. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі у нас буде приготування страв ще смачніше. Страву солимо, перчимо за смаком, змішуємо, накриваємо на 5 хвилин. Під кришкою потримаємо, нехай спеції розійдуться і вимикаємо вогонь. Страва вже готова.
До столу гриби подаємо як самостійну страву або до будь-якого гарніру. Такі гриби смачні із картоплею. Гриби ще гарячі, але так уже хочеться їх покуштувати. Та це просто смакота. Ах, і смачні смажені гриби, апетитні. Ах же ж смакота! Друзі, порадьте, а що ще додати до цієї страви, щоб вона стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Неймовірно смачна апетитна страва. Вона зі столу злітає вмить. У цей момент поставте нам вподобайку. Далі буде ще смачніше приготування страв. Рекомендуємо підписатися на наш канал.